Привіт! Два місяці мене не було. Дуже мені сподобалась серія відео там, де я худнув. От зараз я підігріваю кашку. Буде сирочок, масло в кашку і домашній джем. А потім буде тренування і ще прийом їжі. І взагалі я трошки познімаю свій день. Поїхали дивитися. Вилітаю на тренування. Тут комусь доставку привезли. Досить туманно. Сьогодні всі будівлі затягнуті туманом. Логічно. Якщо туманно, то тут кому яку, якусь красу наводять. Досить тепло, але досить вологе повітря, бо дощ йшов в ніч. Дивіться. Ого. Дуже цікаво, друзі, але йде дуже непогано. Я вже не пам'ятаю, коли в класіці робив вісімдесят, тому подивимося, що вийде. На вісім. Непогано. Ще непогано було купити собі ремінь. Все з часом, все буде. Поїхали далі. Тільки що робив другий підхід вісімдесят кілограм становий. Щось так здавило в голові. Отут, там, де потилиця. Піпець, такого в мене ще не було. Щось ненормальне. Треба буде дізнатися, що це було. Капець. Мені таке не підходить. Тому я думаю, що <laughs> на сьогодні цього буде достатньо. Знаєте, друзі, що найголовніше? Ну, типу, я останній підхід робив становий, так? І все йшло дуже дуже класно. вісімдесят кілограмів. Я ще не робив настільки легко, і що я дуже непогано все відчував. Всі м'язи, повний рух. Але в кінці я вирішив зробити ще три повторення в становій тязі в сумо. І отаке сталося. Я не знаю, можливо, я забув про дихання і просто мені не вистачило кисню. Треба буде загуглити, що це було, і спитати ще в лікаря, бо Таке нам не підходить. І так, інформацію я отримав. Скоріш за все, я або погано дихав, або занадто сильно дихав. Тобто, або мало дихав, або занадто багато дихав. Ось, це був спазм сосудів. Сосудів. Як це називається? І так, я пригадав. Спазм судин. Це був через те, що я або мало дихав, або занадто часто дихав. Тому, друзі, <laughs> будь ласка, коли тренуєтесь, дихайте, <laughs> але в міру. Але я все одно буду слідкувати за цим. Так здивило, що це піпець. А так все добре. На тренуванні були. Так, небагато зробили. Не, не стільки, скільки собі планував, хотів, але нічого. Це дисципліна, якщо я був вже на тренуванні, це вже добре. А зараз йдемо їсти і все. Побачимось, коли побачимось. Так, ну і звісно, після тренування е, треба гарно поїсти, щоб були сили далі проводити день продуктивно. Поїм вдома. І так, і так. Ну, це все дуже гарно, дуже смачно виглядає. Пішов я додому. Це, друзі, вже те, що буду їсти я. Зараз буду готувати вечерю. І сьогодні перший раз е, купив батат. Дуже цікаво, як вийде з першого разу приготувати. Зараз ріжу і потім в духовці буду готувати. Подивимось, що вийде. Смачно чи... чи смачно. Це в нас такий буде аперитив. Фіналочка, друзі. Лавашик з сирком. Якщо чесно, виглядає як якийсь святковий стіл. Салатик. І ось так вийшов цей батат з курочкою. Трошки він вийшов не такий, як я думав, він буде. Треба було просто готувати його трошки по-іншому. Але він готовий і е, дуже смачний.